Знову дуже розчарований у Путіні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виступив на зборах американських генералів та адміралів військовослужбовців. Скликали із цієї нагоди з усього світу.
НАТО готовит удар.
Очільник Пентагону Піт Гегсет оголосив війну товстим.
Литва, Латвия и Польша стягивают войска к границе с Россией.
Генералам із надмірною вагою доведеться працювати над поліпшенням фізичної форми.
Генеральный секретарь НАТО только что заявил: начинается операция «Восточный страж».
Задачі від Трампа і масштабніші, армія якої боятимуться усі у світі.
Это не слова, это реальные войска. В Восточной Европе разворачиваются новые силы Альянса.
Що ще Трамп говорив про війну в Україні?
Подключаются Германия, Франция, Британия, Дания и другие страны.
Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко розкаже далі.
Литва, Латвия и Польша уже начали стягивать войска к границе с Россией и Белоруссией.
Пентагон напередодні зібрав сотні своїх генералів та адміралів з усього світу для того, аби вони послухали виступи міністра війни Піта Гегсета та президента Дональда Трампа.
Это не просто учение, это прямая подготовка к отражению возможного удара. Четыре страны закрыли свое воздушное пространство рядом с Россией.
Міністр більше уваги присвятив новим стандартам в армії.
Причина – российско-белорусские учения «Запад-2025 года», которые начались сегодня.
Більше ніякого гендерного різноманіття, дослівно хлопців у сукнях, бороданів і людей із надмірною вагою, оголосив чільник Пентагону.
Москва пытается показать силу, но теперь Запад отвечает симметрично.
До речі, коли Конгрес розглядав його кандидатуру на цю посаду, в особистій справі фігурували матеріали про начебто факти зловживання Піта Гегсета алкоголем.
И если раньше НАТО реагировало медленно, то сейчас все происходит на глазах за считанные часы. Восточная Европа превращается в главный фронт 21 века.
Але міністр запевнив, він у прекрасній формі і вимагає того ж від підлеглих.
Каждый шаг России теперь вызывает прямой ответ. Вопрос в другом: это еще оборона
It all starts with physical fitness and appearance.
Все починається з фізичної підготовки та
или уже начало большой войны?